Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І а, хтось колись питав у мене таке запитання, ну, від вас, з ким він залишиться? Ну, ніби на коханку, чи залишиться він з нею, чи з вами. Зробимо, давайте я спробую три варіанти зробити. І так, якщо треба буде, я буду докладати. І так, з ким він залишиться? Ну, тут з коханкою він залишиться стопроцентово. З нею. Тобто не з вами, а з нею. Е, стоп, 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 стоп. Дивіться, він залишиться з тим, з ким він має гарячий секс. Все. Якщо він ви коханка, то він залишиться з вами. Якщо вона коханка, то з нею. Тут не з дружиною, бо тут грає роль інтим. А якщо чоловік має другу, має жінку і має другу, то від жінки він вже того інтима не, не отримує. Ну, це моя логічна. З ким він має найкращий цей, з тим він залишиться. Навіть якщо він з жінкою залишиться, він все рівно буде ходити наліво, у нього потенція велика. Карта номер два. З ким він залишиться? А ви знаєте, а тут, е, я так скажу, і, і вашим, і нашим. <coughs> Я вибачаюсь. Він і вашим, і нашим. Він не полише ні одну, ні другу, але знаєте ще, що може бути? В кого є дитина від нього, а можливо, та друга має вагітна або друг має дитину від нього, він залишиться з тим, у кого є дитина від нього. Я не здивуюсь, якщо там близнюки ще є. Карта номер три. А, дивіться, я так бачу, що він прискакає до вас. Вірніше, навіть не прискакає, а приповзе. Саме до вас, хто дивиться цей варіант. Немає значення, ви коханка чи ви дружина. Чи ви третя, чи ви десята жінка в нього. Він ось тут все стосовно вашої позиції. Ну, тут я сказала, я, у кого, хто дає більше сексу, тут у кого дитина від нього, а тут він до вас, таки конкретно до вас він приповзе. Приповзе, буде проситися, я не маю роботи, я такий, я бідний, нещасний. Тут немає значення, хто ви є йому. Він приповзе стопроцентово до вас, мої дорогенькі. Такий, знаєте, приютіть, нагодуйте, дайте їсти, дайте пити і покладіть спати. Я такий бідний, нещасний, я устал, я розбит. Ось так я це бачу, мої любі. Тож, я так скажу, робіть Самі а, висновки. А, треба вам, не треба. Навіть через нехватку чоловіків, як кажуть багато, я скажу так, не варто принижувати себе. Не принижуйте себе. Намагайтеся не втрачати свої гордості. Ось. Будьте щасливими, мої любі жіночки. І чоловіки так само. Бережіть себе. І все буде Україна, мої любі. На все добре, мої дорогенькі. Мирної вам ночі.